Всім привіт! Щасливого нового року! Я сподіваюся, що у вас супер класно пройшли свята, ви класно відсвяткували і вже запланували собі цілі на цей рік, або тільки сідаєте планувати. Тож в цьому відео я хочу поділитися своїми бажаннями, цілями, планами на наступний рік. І, можливо, це вас теж надихне на щось, на якісь нові звершення, бо я обожнюю обмінюватись досвідом, обожнюю обмінюватись вішлістами. Завжди подобається інколи підглянути у когось якусь ідею, бо ми всі дуже різні, і ми мислимо інколи різними категоріями, тож не бачу в цьому нічого поганого. Let's go, поділюсь сьогодні своїми. Я не думала, що я буду плакати. Моя найбільша ціль – це завести собаку. В грудні 24-го року я раптово втратила свою собаку Дюну, і мені дуже важко про це говорити. Хоча зазвичай я стабільна і мені здається, що я це вже прожила, але це все одно болить, і ця рана дуже довго болітиме. І, можливо, я колись наважусь на розмову про те, як пережити втрату улюбленця, але поки що я точно не готова про це говорити багато. Тож, так, це моя найголовніша ціль на наступний рік. Я хочу собаку, я не можу без собак. І єдине, що мене зараз стримує, це те, що я проживаю цю травму, і я розумію, що не потрібно брати одразу нову тваринку, і потрібно дати собі час. Наступна ціль – це ціль, пов'язана з бізнесом і з The Instapreneurs, це масштабуватись і зробити ривок, і віднайти, власне, те, що для нас є рушійним ось цим товчком. Тут нам потрібно зробити дуже великий брейншторм, у мене є багато відкритих питань, як саме масштабуватись, на який ринок виходити, який напрямок взяти, чи потрібно нам закрити додаткові продукти, які у нас виникли. Прорив The Instapreneurs – це очікування мої, бо не завжди на це можеш вплинути, але я буду старатися зробити все, що для цього потрібно. Наступна ціль пов'язана теж з бізнесом, але з іншим – Matcher. Я би дуже хотіла, щоб Matcher вийшов на інший ринок. Один з пріоритетних для нас ринків – це Польща. І, власне, я займаюся стратегією виходу на польський ринок, займаюся цими прорахунками і дуже сподіваюся на те, що вдасться це зробити у наступному році. Хоча і у нас і є блокери, які можуть цьому завадити. А найбільший блокер – це поставки чаю, бо в Японії є shortage чаю, про що ми писали в інстаграмі Матчера.
Це глобальна проблема, з якою стикаємось не тільки ми, а весь світ, бо у світі дуже сильно зростає тренд на споживання матча. Японія не може його вже задовільняти. Плюс в Японії змінюється клімат, і врожайність вже не така, як колись була. І все це разом впливає на те, що під кінець року, навіть восени, великі мануфактури закривали продаж на чай. Ти не можеш сильно масштабуватись, але в цьому, так би мовити, і є trickiness, масштабування. Однак є план, є ідеї, як на це можна повпливати іншим чином, обійти. І тут включається creative thinking по тому, як масштабувати цей бізнес, але ідеї є, план є. Тож я дуже сподіваюся, що вдасться вийти на новий ринок. І наша наступна дуже велика ціль – це вихід на полички супермаркетів. У нас, в принципі, для цього все готово, і ми будемо теж старатись її виконати, бо це для нас теж дуже-дуже великий ривок. Наступна ціль – це розвинути свою медійність. Так як я активно була занурена саме в роботу в IT і в вибудову особистих бізнесів, то я депріоритизувала ведення блогу, і останні роки це просто поживання плодів, які накопичувальним ефектом просто приносив мені блог. І не дивлячись на те, що я не виростала в аудиторії, я суттєво виросла в доходах, тому що у мене відбувся ребрендинг мене як особистості. Це було стратегічне рішення, і це зовсім інший рівень співпраці, і зовсім інші бюджети на співпраці. Фінансовими результатами я не можу сказати, що я не задоволена, але, звісно, мені хочеться зростати, і це важливо також і для моїх бізнесів. І зараз в медійність я вкладаю не тільки зростання аудиторії в Інстаграмі, для мене це про мультиканальність, проведення різних площадок, YouTube в тому числі, TikTok, Threads, LinkedIn. Це для мене все пріоритетні <laughs> соцмережі, і це складно, тому що їх багато, але це doable. Важливим для мене є публікації в медіа, виступи на конференції, вихід на інший рівень медійності. І хочеться тут теж зробити ривок, і тому я, власне, зараз з вами тут на Ютубі і спілкуюсь. Це мене дуже сильно надихнуло, в тому числі і поїздка на Web Summit, бо там дуже багато говорили про фаундерів, креаторів і про те, як робити екзити, про те, як масштабуватись, як наймати команду, коли ти фаундер-креатор, і про те, які використовувати формати, про long-term контент. І це стало, напевно, найбільшим пушем за останній час. А наступна ціль, про яку я вже говорила в попередніх випусках, це прочитати 30 книг, а бажано і більше. Бо попередній рік я прочитала лише 14 книг. Про книги 2024 у мене буде окреме відео. Тож на 2025 рік у мене є ось така ціль, і я думаю, що це doable, бо у мене був рік, коли я прочитала 52 книги. Наступна моя ціль – це бути більш дисциплінованою. Це проявляється і у регулярному і системному веденні блогу, і в спорті, і в читанні книжок, і взагалі у всіх аспектах життя.
Я не ставлю тут якоїсь конкретної цілі по типу ходити на спорт кожен тиждень по 3 рази. Ні, але в цілому я зрозумію в кінці року, чи була я дисциплінована чи ні, бо дисципліна, вона впливає на всі аспекти життя. Якщо я буду дисциплінованою, мені вдасться досягти усі ті цілі, які я для себе ставлю. Бо цілі дуже амбітні і без дисципліни, і без системності, без сили маленьких кроків щодня досягти їх буде неможливо. Тому так, дисципліна – це мій пріоритет наступного року. Проявляється вона також і в інших цілях. Одразу скажу про наступну – це системно харчуватись, бо в мене з цим проблеми. Я харчусь як попало, доставками. Насправді я не бачу проблеми з тим, щоб замовляти доставку з супермаркету, але це все одно не завжди впливає на моє системне споживання їжі. Я часто пропускаю обіди, я можу пізно дуже поснідати, і мені це не подобається. А тіло, як то кажуть, веде лік, і я хочу налагодити питання з харчуванням. Наступна моя ціль на рік, про яку я вже говорила в попередніх відео, коли обговорювала, чи поїду я на Балі, це поїхати в якусь незвичну країну. Для мене це може бути як і якась дійсно неординарна країна, типу Намібія, чи от в Кейптаун мені дуже хочеться, так і, наприклад, Латинська Америка, там, Мексика, або якісь країни інші в Азії, Корея, Японія, це дуже велика мрія, або Індія, ну, тобто щось прикольне, незвичне. Також я думаю щодо поїздки в Непал зі Escapers Club, але це частково вже пересікається з іншою ціллю, це поїхати на якийсь ретрит або серфкемп. Поїздка, яка буде не просто туристична, а така більше про заглиблення в себе, якісь пошук внутрішньої гармонії і новий такий цікавий досвід. В ідеалі, щоб це було поєднання декількох речей, і от Escapers Club влаштовують поїздку в Непал, це буде там підняття на певну висоту в Гімалаях, і, як на мене, це дуже прикольно. Але щодо цієї поїздки я не до кінця впевнена, бо у мене є проблеми з тиском, я не настільки витривала. Тож це пересікається з іншою ціллю, це бути більш дисциплінованою, частіше займатися спортом і зробити свій організм більш витривалим для ось таких більш прикольних фізичних навантажень, якщо мені, наприклад, захочеться колись піти в Гімалаї піднятися. Тому я розглядаю більше якийсь ретрит або серфкемп, і я вже декілька років підписана на один аккаунт в Інстаграмі, який влаштовує серфкемпи в Португалії, і це якраз і заняття серфінгом, і заняття йогою, і це такий жіночий ретрит.
Тож я думаю, що, можливо, поїду туди. Але раніше мені не підходили дати, бо у мене досить насичене своє життя і купа своїх подорожей, і тому мені якось туди не вдавалося поїхати, але завжди хотілося, і тому на наступний рік я це прям записую собі як ціль: ретрит або серфкемп, а бажано два в одному. Наступна ціль – це пожити в Лондоні місяць. Хто давно підписаний на мене в інстаграмі, знає, що я їздила декілька разів просто по приколу пожити в Парижі місяць. Я дуже люблю це місто, я би спокійно могла там жити, я знаю французьку мову, і, в принципі, в Парижі мене влаштовує все. А окрім того, що у мене жоден бізнес туди не масштабується, у мене немає в планах захоплювати французький ринок, у мене зовсім інша сфера і зовсім інша цільова аудиторія, це зовсім не пріоритетний для мене ринок. І для інфлюенсер-кар'єри я теж не сильно це бачу, бо я не фешн-інфлюенсер, все-таки і не б'юті-інфлюенсер, і ті рекламодавці, які цікаві мені, вони або в Штатах, або в Великобританії. І так як я працювала з американським ринком і з інфлюенсерами на цьому ринку, я розумію, як розподіляються бюджети, і Франція, м'яко кажучи, не є <laughs> пріоритетною по витраті бюджетів, як і Великобританія не є пріоритетною по витраті бюджетів, всі інфлюенсер гроші в Штатах. Але зараз взагалі не про це. В цілому Лондон мені дуже подобається, мені там комфортно, я, можливо, частково бачу там своє життя, тобто в ідеалі для мене було б жити на дві країни, на Київ та Лондон, і робити бізнес і там, і там, і робити проекти масштабні, пов'язані в тому числі і з розвитком України на міжнародному ринку і там, і там. Тож, загалом Великобританія цікава для мене країна, і у мене є BRP, посвідчення на проживання у Великобританії, і тому я б хотіла навесні поїхати і спробувати пожити like a local десь місяць в Лондоні. Я думаю, що це чудова буде погода, вже буде теплішати, вже буде все потрошку квітнути, можна буде гуляти. Тож, якщо хтось буде саблетити житло в Лондоні, let me know, я туди планую. А наступна ціль – це більше часу приділяти собі та своїм бажанням, бо в цьому році я дуже багато працювала, це було більше 40 годин на тиждень, коли це було по 60 годин на тиждень, і я досить виснажилась від цього. В цілому я можу багато працювати, it's not a problem для мене. Ну, головне, щоб був результат цього всього, щоб був impact, а не просто вкалувати незрозуміло навіщо.
Однак, так як я вже звільнилася з своєї full-time роботи, то я розумію, що я хочу інакше розподіляти свій час, бо я по факту більше належу собі і можу влаштувати свій робочий графік так, як я хочу. Тож це є в цілях на наступний рік працювати ефективніше, менше часу проводити на колах, менше часу проводити за тим, що мені не подобається, і робити більше те, що мені подобається. Тобто оптимізувати свою робочу частину життя так, щоб там було більше часу для речей, від яких я кайфую, або просто насолоджування життям. Наступна ціль – це побувати на worldwide рівні івенті. Тобто це, наприклад, Формула 1 чи Le Grand Carrosse, Wimbledon, Royal Ascot, щось такого плану. Тобто це не концерт, це скоріше щось пов'язане зі спортом, івент, на який збираються всі. Мені це цікаво, тому що коли я була на веб-саміті, я зрозуміла, наскільки світ великий, наскільки необмежені можливості, і ти зовсім по-інакшому починаєш сприймати і світ, і життя, і можливості, sorry за тавтологію, коли ти відвідуєш такого рівня івенти. Бо одна справа, коли ти ходиш на конференцію в Києві на 300-500 тисяч людей, що вже ого, ну не так часто в Києві такі івенти проводяться, зрозуміло, з яких причин. То інша справа, коли ти їдеш на івент, як Web Summit, який хостить 70 тисяч людей, куди злітається весь світ, куди A-level просто люди приїжджають, то це CEO, засновники компаній світового рівня, і всі вони в одному приміщенні, і це дуже-дуже класно, надихає, заряджає. І тому мені цікаво на якийсь такий прикольний івент. Наступна ціль – це перезапустити курс з особистого бренду. Колись у мене був такий курс разом з моєю подружкою Софією, ще, здається, у 2020 році ми його робили. У нас було 4 потоки, всі вони дуже були класні. Мені здається, це пройшло в інтернеті просто всі, хто тільки можна. <laughs> І багато наших студентів, хто проходили курс, зробили класні результати. В цілому були класні відгуки, і я розумію, як це робити. Але тоді ми його закрили і не думали навіть, що коли до цього повернемось. Але зараз я думаю, що я хочу це зробити, тому що коли я почала активно займатися бізнесом, я зрозуміла, наскільки це велика перевага, коли у тебе є особистий бренд, бо у тебе набагато легше йде найм людей, тобі не потрібно платити за hiring, ти просто <laughs> легше з меншими зусиллями наймаєш людей в команду, ти маєш аудиторію, яка позитивно сприйме твій продукт з моменту його запуску, тобто у тебе одразу будуть клієнти. У тебе набагато легша go-to-market стратегія, набагато легше інвестують, коли фаундери публічні. Тобто купа-купа плюсів, і не тільки для фаундерів. Наприклад, якщо ви спеціаліст і ви втрачаєте роботу, то ви можете частково певний час просто заробляти там на вашому блозі, або вийти з тим, що ви шукаєте нову роботу і до вас легше прийдуть, або консультації якісь, ну, тобто монетизація вашої медійності. Це на випадок кризових ситуацій теж дуже класна штука, класний план Б. А моя наступна ціль – це отримати посвідчення нарешті і сісти за кермо. Перший раз я пішла на курс в 2021 році і still I'm here. У мене все ще немає водійських прав, водійського посвідчення, бо я фігаро тут, фігаро там, як каже моя подружка, я постійно десь їжджу, і в мене не було системного часу пройти просто 40 годин навчання практики. Просто для вашого розуміння, перше заняття практикою у мене було в січні, в кінці січня 24-го року. Потім я поїхала на Балі, потім я поїхала в Барселону, потім повернулася, розгрібла всі свої справи в Києві, поїхала в Париж, розгрібла всі свої справи, була купа роботи, підготовка до конфи, перенос конфи, передача всіх справ під Кюбі, бо я вирішила звільнитись під Кюбу. І тільки в липні, коли я звільнилась під Кюбу, у мене були тільки мої проекти, це такий досить slow період в цілому літо, я почала ходити на практику системно, потім знову купа подорожей, знову я це все повідміняла, і станом на зараз мені залишилось відходити 12 годин практики. Тож я майже на фінальному етапі отримання водійського посвідчення, і я нарешті хочу це зробити, і нарешті вже придбати собі авто, бо ну, це вже просто мем, <laughs> моє отримання водійського посвідчення. Навчаюся, до речі, в школі Easy Drive, і я дуже їм вдячна за те, що вони всі ці роки мене підтримують, жодного разу мене не засудили, не заджаджили. Кожен раз, коли я їм писала і сказала: о, хочу до вас повернутись, бо з теорією теж якби не з першого разу пішло. І школа класна, дійсно класно навчають водінню. Тож я сподіваюся, що ми з ними <laughs> будемо разом радіти, коли я нарешті це отримаю і отримаю це водійське посвідчення. Наступна моя ціль – це вступити в університет або пройти якусь університетську програму. Я трохи ставлю під сумнів саме повноцінний вступ в університет на магістратуру, бо я не знаю, як у мене буде з часом, моя гіпотеза, що буде не дуже. І мені цікаво все-таки йти на магістратуру в якийсь іноземний заклад вищої освіти.
Але я також для себе розглядаю програми по типу Stanford Ignite for Ukraine. Мене, на жаль, не відібрали в цьому році, але я буду подаватись наступного року. Сподіваюся, що <laughs> мене відберуть. Це було б дуже прикольно, але в цілому є багато програм за обміном. І якісь short-term курси, наприклад, там півроку повчитись в Оксфорді, мені було б супер цікаво. Мені цікаво вивчати більше political science або щось бізнесове, але, якщо чесно, то більше political science, або leadership, щось більш філософське, не стільки пов'язане з бізнесом, бо зараз я вчусь на програмі Mission Possible, і це, як на мене, майже MBA, те, як активно ми там навчаємося, як це проходимо, і тому у мене немає зараз активної потреби в другому MBA, і у мене поки що немає корпорації і немає на це запиту. Але колись в майбутньому я би хотіла отримати також і MBA, але це не є ціллю на 25 рік. Також для себе розглядаю якісь курси, можливо, в Києво-Могилянській бізнес-школі, або в Київській школі економіці, або якщо SET University запустить щось для нетехнарів, я не технар, то якісь такі програми мені дуже цікаві, я хочу навчатися, обожнюю навчатись. Якби нічого не потрібно було робити, я б в плані там заробляння грошей, я би тільки навчалась мовам, різним дисциплінам, філософії, політології, дипломатії, leadership у. Коротше, навчання – це топ, дуже раджу, і багато, насправді, моїх знайомих йдуть в університети, уточню, дівчат, щоб не шукали тут подвох. Дуже багато дівчат, моїх подружок повступали на магістратуру, бо щиро це цікаво, і це часто якісь дисципліни, на яких вони не вчились раніше. Наступна моя ціль, про яку я теж говорила в попередніх випусках, це регулярні заняття спортом. Я хочу 52 тренування, бо в році 52 тижні, і я вважаю, що це doable, навіть коли ти ходиш на тренування, в якісь тижні ти не ходиш, але в якісь тижні ти ходиш 2, 3, 4 рази, то це перекриває якісь твої gaps, коли ти не ходиш, і тому в цілому за рік 52 тренування – це реально, і я дуже мрію зробити нарешті цю ціль, це про дисципліну з попередніх пунктів. І наступна моя ціль – це більше фінансової грамотності, бо фінанси бізнесів декількох, персональні фінанси, фінанси блогу – це все дуже різні cash flow потоки, і їх я вчуся краще прогнозувати. Взагалі, фінансовий прогноз на рік в бізнесі – це офігенна штука, найкраща, <laughs> мені здається, яку можете зробити. Це дуже прикольно, це дуже сильно вам спрощує життя, дає розуміння того, які ви можете робити додаткові проекти, чи можете ви наймати більше людей, чи потрібно вам залучати інвестиції. Тобто ось такі якісь речі. І для особистих фінансів це теж дуже кльово, тому що, наприклад, я розумію, що я подорожую 10 разів на рік, і в статистиці Монобанку можна дивитися, скільки ви витрачаєте, на які категорії там подорожі, книги, таксі, їжа, whatever. І ви можете спрогнозувати, скільки ви витратите в наступному році, і на основі цього спрогнозувати, який вам дохід за рік потрібен. І якщо, наприклад, ви працюєте в наймі, ваш дохід за рік – це там на 80 тисяч доларів, а ви живете на 50 тисяч доларів, то 30 тисяч доларів у вас вільні, ви можете їх відкласти. Або якщо ваш дохід 80 тисяч доларів, а ви живете на 100 тисяч доларів, то, ну, запланували, то вам потрібно десь ці 20 тисяч доларів додатково для себе згенерувати і або просити підвищення в компанії, або шукати іншу роботу, або додатково якийсь side hustle, або ще якісь інші джерела доходів. Ось такі у мене цілі на 2025 рік. Буду рада, якщо ви поділитесь в коментарях тими, які у вас є цілі на цей рік, чого ви хочете досягти, які звички можливо імплементувати собі в життя, які подорожі, які у вас плани. І не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, залишати коментарі. Це мене дуже підтримує, надихає продовжувати і дає розуміння, що вам цікаво дивитись. Па-па!